Він усе ще не викинув її щітку для волосся. Вона стоїть на полиці у ванній, як і раніше. Її чашка все ще біля мийки. І старий светр, той самий, у якому вона готувала каву в дощові ранки, досі на спинці стільця. Йому важко визнати, що її вже немає. Не поїхала, не пішла, а просто перестала бути. Раптово, без прощавай, без обіймів. Один дзвінок з лікарні, один похмурий день і порожнеча в усьому. Він відкриває шафу, де досі лежить її улюблений шалик, притискає до обличчя. Запах її парфумів ще не зник. Кажуть, час лікує. Але він не лікує запах, він не витирає звички, не прибирає порожнечу в ліжку поруч. Він чує, як хтось сміється вулицею, її голосом. Обертається, але там чужа жінка. І він знову повертається в квартиру, де її більше немає. Так кожен вечір, перед сном, він все одно лишає їй місце на ліжку, в серці і в пам'яті.